В общем, добрий день, дамы и господа. Предыстория була. В общем, отак получается. Тут <clears throat> трошки попололи вручну. Сейчас задача яка? Стрілами культиватора, прополочними навіть не пробував, буде налипати, бо мокрувато. Ну, якщо зараз рядок не пробить, вона взагалі стече. Ну, в общем, как-то так. Боявся спочатку, вручну полов, ватка. По пихачці теж полов. Думав, мокро, конечно, наверх не йде. Работає, ще раз повторяю, диференціал, який буксує. Ну, хто розуміє, той розуміє. Так, в общем, комментируем, ставим лайки. Підписуємося на мій канал. Ось ще трошки осталося, 10 рядочків. Як кажуть, Бог помощь.